Україна — це держава незалежна правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний, український, Конституцію прийняв.
Тут записані важливі, головні для всіх слова, будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Конституцію народну прочитай і все збагни, як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.